Друзі, всім привіт-привіт! Я вже з роботи прийшла. І сьогодні трошечки наводимо порядочок у дворі. Вже перенесли, склали шифер під хату, а тепер у нас тут були доски. Доски були, і ми тепер доски ці нагору трошки заносимо. Хочемо все-таки порядочок, хоч невеличкий, в дворі трошечки зробити. Так, покажу вам наших котиків. Тут у нас були доски, накриті шифером, і на них, бачите, лежали всякі такі трухляччя, що розбирали ми тут сараї. Бачите, ще у нас дровничок, он залишився від старих господарів, а це вже нова будівля. Тут треба буде трошки повирубувати. І мишки, мишки, мишки бігають, і котики тут у нас були. Ходили трішки на провірку. Звичайно. Ось так. Песик. Залишилося три доски оцих. Заховаємо, то одна, побачимо, що ще будемо тоді робити. А оте будемо перепилювати. Порозпилюємо одну-дві яких доски залишимо. Ось на сьогодні в нас така є робота. Миші порили, нори. Он які нори поробили. Добре, що це не біля будинку, а подалі. Ось так. А тоді ще планую колись і малину цю забрати. Он, бігають. Бачите, що робить? Нюхає, нюхає, шукає щось. Щось шукає. Кицька наша. Так, друзі, викопую різні кущики, гілочки. Тут ось покажи, скільки багато. Оце все, бачите, кущики парослі йдуть від сливи. Сливи також будемо зрізати. Трошки підмарахветимо тут. А ну, Так, друзі, як ви бачите, ми розчищаємо наш трошечки дворик. Позрубували деякі сливи, пообрізали ось абрикосу, розпилюємо. Знаєте, це знімаю і, і, і сміюся. Відео про дрова, що треба, видно, брати довідку про смерть на наші сливи.
Так, друзі, трошки ми трішечки попрацювали і купили, он, бачите, балон такий у нас був. Так, друзі, як я вже сказала, купили балона, бо той, що в нас вдома є, він погано працює, пропускає. І вирішили техні... за техніки безпеки купити інший. Їдемо з магазину, сьогодні заправимося, і балон, і машину заправимо. Завтра плануємо їхати в область, в лікарню. І поки що ось так, вже в нас вечір. Так, друзі, приїхали додому, смеркає. Машина наша. Закриваю ворота і котики нас чекають. Так, друзі, покажу вам ближче. На вісім літрів узяли, вісімсот гривень в магазині брали. Бо на базарі приблизно десь півтори тисячі коштує такий балон. І ще вам хочу показати, ну, сутеніє, вже смеркає. Бачите, як повипилювали ми деревцята. Знаєте, тут у мене бузок ріс. Залишились тільки молоді гілочки. Зараз вам покажу. Ось, ось молодий, ось молоденьке. Взагалі хочу його пересадити в інше місце, бо прочитала, що не можна, щоб під будинком ріс бузок. Не до добра це, так як і калина, кажуть, не садять під будинком, так і це. Трішки, бачите, тут понаскладали ще, будемо, понапилюємо, понаводимо ще порядки. Ось так. І йду тепер в хату. Все. Все зайнято, скільки машин, ніде припаркуватися. І десь там машинку поставив Саша на початку, ну, їде. А ми вийшли і чекаємо, щоб далеко не йти. Взагалі, стільки багато людей біля лікарні. Де тільки можна, там люди і паркуються. Так, друзі, як я вам розказую, в Чернігові їдемо вже з лікарні. Заїдемо перекусити. Додому ще сто двадцять кілометрів їхати. То ось так, ми в центрі. Базарчик біля дружби ми.
Так, ми вийшли, будемо збиратися їхати додому. В центрі. Ось так на зупиночці. Було все смачно, нам сподобалося. І їдемо додому. Так, друзі, виїхали ми вже з Чернігова. І що я вам хочу сказати, моста будують, ну, ну, дуже-дуже великого, на, на дві полоси, з розвилками. Взагалі я їду й дивуюся, там не мільйони, там мільярди вкладено на побудову мосту, а нашим військовим волонтери просять гроші, на реби складаємо. І, і як? Чернігівська область рядом із російським кордоном. Навіщо вкладати такі великі кошти на будівництво моста? Взагалі, ну я розумію, що євростандарти, але не на часі. Їду і сама собі, знаєте, як кажуть по-нашому, возмущаюся. І їду з процесиком. Бачите? Взяла собі процесик в дорогу. Це я їхала на Чернігів, почала в'язати, і їдемо, виїхали. Буде у мене така шапуля біленька. В'яжу у шість ниток. Чотири ниточки така травичка, бачите, травичка, і в дві ниточки Alize Lana Gold вісімсот. Не знаю, скільки я буду в'язати, але це буде мати такий, знаєте, дорожній процес в дорогу. Будемо ще їздити декілька разів. Татко лежить в лікарні, треба до нього буде їздити. І невеличкий дорожній процес. Не в'язала, може, з півроку, спиці до рук не брала. Не вистачає, хочеться, але не вистачає у мене часу. Набрала дев'яносто дві петлі на спиці номер три, декілька рядочків пройшла, а потім перейшла на спиці сорок, сорок, сорок у діаметрі і три сімдесят, три сімдесят п'ять розміром. І ось так по кругу, по кругу, потихеньку і в'яжу. Покажу вам трішки дороги. Їдемо через Кіпті. Взагалі краєвиди дуже красиві. Знаєте, зараз їх немає, таких краєвидів, що ми від'їжджаємо. Я вам зніму. Такий, знаєте, ліс жовтий, красивий, такий, дерева ще одягнені. Зараз, бачите, нібито без листі, але сонечко так інколи визирне, так приємно дивитися. Ось дивіться, зараз будемо під'їжджати. Яка, яка краса.
Зараз лісок з'явиться, дуже красиво. Але ми їдемо, живемо в цій природі і ніколи на неї не звертаємо уваги. Як же, яка краса навколо нас. Бачите, які ліси. Дуже красиво. Проїжджаємо селище, знаєте, відбудоване потроху. Дуже багато обпалених будинків стоїть. Проїжджали будинок культури спалений. Бачите, на цю сторону потроху-потроху люди дещо відбудовують, нові дахи поробили. Взагалі це селище було дуже розбомблене. Життя триває.